Читаємо коментар від Зої Михайловни. І дев'ятий факт. Тобі потрібно брати уроки правильної дикції. Такий предмет викладається на уроках акторської майстерності, тому що при розмові ти проковтуєш останні фрази. Я декілька разів дивилася те, що ти викладаєш, довелося декілька разів прослуховувати, щоб зрозуміти, про що ти говориш. Можливо, тому у тебе нема підписників. Попрацюй над собою, набери в рот горішків, повторюй скороговорки та читай більше художньої літератури. Можливо, це тобі допоможе. Бажаю успіху. Але якщо ти на таких вкидах надієшся на мільйонну аудиторію, то такі тупенькі ще не народилися. Вибач за правду, але хтось же повинен тобі це сказати. І цей коментар я показала не тому, що він мене задів, а тому, що хочу підсвітити кожному, хто десь собі сумнівається і має слабке місце. Будьте готові, що люди будуть його знаходити і давити, і робити все для того, щоб ви сиділи на місці, не рухались, не зростали і не ставили перед собою ніяких цілей. Ви не повинні порівнювати себе ні з ким. Ви повинні порівнювати себе лише з тією версією, яка була кілька років тому назад. І якщо ви бачите зростання, вже цим треба пишатися. Не треба в собі сумніватися, тому що такі люди, як Зоя Михайловна, обов'язково напишуть коментар, який вам обов'язково треба почути і вибачитися за це. А ви потім своїми думками будете боятися створювати і реалізовувати ту версію, яка вас чекає попереду.